Триває 1052-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1830 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 10 січня окупаційні війська Росії втратили 804 930 військових, 9 741 танк, 20 253 бойові броньовані машини, 21 789 артилерійських систем, 1260 реактивних систем вогню, 1041 засіб ППО, 369 літаків, 331 гелікоптер, 21 884 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 3017 крилатих ракет, 28 кораблів, 33 473 одиниці автомобільної техніки та 3689 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.